У Луцьку на мості по вулиці Рівненській сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувався один з водіїв, розповіла Суспільному речниця Головного управління Нацполіції в області Ольга Бузулук. Внаслідок аварії на дорозі утворився затор, рух транспорту регулювали поліцейські.
На місці працювала слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. За цим фактом будуть внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Під час слідства і з'ясують, хто був винуватцем аварії. В статті 286 Кримінального кодексу України йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило потерпілому різного ступеня тілесні ушкодження.
Зі слів Андрія, чоловіка водійки, жінка виїжджала з вулиці Гетьмана Мазепи на міст, що на Рівненській. На перехресті її позашляховик зіткнувся із легковиком, який від удару перекинуло на дах. Жінка від меддопомоги відмовилась. Водія іншої машини швидка завезла до лікарні, розповіла лікарка відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Наталія Жолоб. Стан травмованого медичка прокоментувала телефоном.
Мужчина 47 років, оглянутий у відділенні невідкладної допомоги хірургом, травматологом, лікарем-нейрохірургом, терапевтом, зроблені обстеження, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини і комп'ютерна томографія головного мозку, грудної клітки, органів тазу. За результатами обстеження хворий госпіталізований у відділенні нейрохірургії.